Я вас вітаю, дорогі друзі. У нас прямий ефір, у нас стрім ніч з двадцятого на двадцять перше червня. Середина літа наближається, найдовший день попереду, потім найкоротша ніч і знову почнеться зменшення довжини світлового дня. Ну, літо ще в самому розпалі, хоча температура дуже холодна в Києві і не така холодна в Донецькій області. Я щойно повернувся з Донеччини, Інтерсіті, з Краматорська, потяг їздить, навіть зробили його більш зручним для пасажирів, тепер він їде на півгодини менше, замість семи годин шість з половиною годин. Провів на Донеччині зустрічі, побачився з військовими, передав допомогу, зокрема автомобіль для потреб двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Також передали, пам'ятаєте, ми з вами збирали на антенну для підрозділу «Карна» в складі бригади Національної гвардії «Київська Русь». Передали цей підсилювач для антен, для того, щоб дрони могли далі літати і краще вражати ворога. Також поспілкувався з усіма друзями, знайомими, з усіма встиг побачитися і маю таку свою думку, своє враження з того, що відбувається. Але перед тим, як ми перейдемо, хочу нагадати, що якби не сили оборони, фронт би давно вже проходив не по Донецькій землі, а десь по Полтавській, можливо, Кіровоградській, можливо, Черкаській і взагалі по Київщині. Тому вкрай, вкрай важливо підтримувати сили оборони для того, щоб запити, які в них є, були якнайшвидше закриті. Тому на цьому стрімі я буду продовжувати вас агітувати за двадцять третю окрему механізовану бригаду, яка теж боронить Україну на Донеччині, але якщо двадцять восьма бригада, якій я передав пікап, вона стоїть в Торецьку і в напрямку Часов Яра, то двадцять третя стоїть в Покровському напрямку. <clears throat> Теж дуже гаряча точка для того, щоб допомогти їй. Зробіть, будь ласка, донат на ті банки, які відкриті. Це потреба в придбання позашляховика для двадцять третьої бригади. Там є посилання як на Монобанку, так і на конверт Приват двадцять чотири. Теж важливо підтримати двадцять третю бригаду. Що ж я побачив? Я, <clears throat> знаєте, побачив, що ситуація на Донеччині стає складнішою, тому що вже будують сітки над деякими ділянками доріг, антидронові сітки, вже натягують сітки над блокпостами, там, де їх раніше не було, антидронові сітки. Але це не значить, що фронт швидко наближається до цих рубежів. Це означає просто, що дальність польотів російських дронів збільшується. Вони стають більш такими агресивними, ці дрони. Тобто вони можуть не сильно пройти вперед, але за рахунок збільшення дальності польотів вражати більше, звичайно, української території. І ті дороги, які раніше були повністю проїзними, артерії, якими живилася Донеччина, ну, наприклад, дорога з Краматорська на Добропілля, вона зараз вже під зоною, входить в зону враження російських дронів, і там будують сітки. А так само от над деякими блокпостами. Ми були в Дружківці, теж українське місто на Донеччині, і ви знаєте, там Дружківка п'ятнадцять кілометрів від ворожих позицій. Але ситуація в місті дуже нормальна, я вам скажу. Працюють комунальні служби, прибирають сміття, працюють заклади, працює магазин, ми там снідали в кав'ярні, в супермаркеті, місто функціонує, їздять трамваї. Тобто така близькість до фронту, вона з одного боку дуже небезпечна, з іншого боку, в цьому сенсі якби відбулася така, якби, ну, певна тривіалізація або нормалізація цих ризиків, і тому навіть дуже близько до фронту міста продовжують жити, <clears throat> якщо, звичайно, вони не стають аж надто вразливими для ударів. Тому Дружківка таке враження. Константинівка <clears throat> зараз повністю вже вся <clears throat> прострілюється дронами з усіх боків. Туди дрони пролітають щодня десятками. <clears throat> Звичайно, це позначилось на місті. Комендантська година там триває двадцять годин на добу, але навіть там працюють кав'ярні, працює ринок, їздять маршрутки. Тобто <clears throat> така ситуація дуже незвична. І я вам скажу, що, звичайно, ситуація з Києва виглядає більш драматично, ніж ти перебуваєш там на місці. На місці небезпека є постійною, вона є кожної миті, але з іншого боку, мозок її якби сприймає вже як щось постійне, і військові їздять в автомобілях, навіть інколи без ребів, з рушницями, тому що дрони на оптоволокні, їх неможливо збити ребом, але їх можна рушницею, з картеччю збити, вистріливши в нього. І ну, коли летить дрон, його чутно, і з рушниці намагаються його нейтралізувати. Тому, да, не завжди це виходить, але ну, я кажу, що така, таке спостереження, що якби ситуація з Києва виглядає страшніше і драматичніше, ніж там перебуваєш, коли спілкуєшся з тими людьми, які щодня, щохвилини з цим зіштовхуються. Я там вже не кажу про Краматорськ, який взагалі живе дуже таке динамічне, активне життя, де все працює. Ну, мені здається, Краматорськ не менш живий, ніж Харків, наприклад, місто.
Там все, як, як я згадую Краматорськ в двадцять другому році, то зараз це не впізнати, набагато більш живе активне місто. Що стосується самих бригад на фронті, то, звичайно, головна проблема – це відсутність людей, тобто недостатня кількість укомплектованості бригад. Також є проблеми з дронами, інколи виникають, але сказати, що там склади порожні, ну я теж так не можу. Я такого не чув, принаймні. Я ж не повну картину, але те, що я чую, вони не виглядають, що ситуація катастрофічна і все пропало. Відбувається просування росіян по деяким напрямкам, ну, скажімо так, ліліпутичними такими кроками. Постійно, але відбувається. Але сказати, що це обвал фронту, ну, точно не можна. І такими темпами, я не хочу, щоб це так тривало, але це буде ще дуже роками вони можуть там рухатися навіть до кордонів Донецької області. Більше того, Укрзалізниця там, ну, реалізувала один інфраструктурний проєкт для того, щоб зробити кращу логістику для шахтарів. Тобто під обстрілами, в тому числі дронами, але зробили, і бізнесу буде краще. Там державні шахти, шахти Ахметова, неважливо, але відбувається адаптація до цих нових реалій. Там росіяни використовують різні технології, крім дронів на оптоволокні, там вони використовують дрон-матка, великий дрон-матка, який висить вже над українськими позиціями і який управляє меншими дронами, тобто хоче такий як хабовий дрон. От така нова технологія, і вони за рахунок цього можуть аж за сорок кілометрів від лінії фронту десь вражати цілі всередині глибині українських позицій. Але я не скажу, що це теж масове явище. Ну, от такі новини, я вам їх більш-менш перерахував. Слав'янськ теж живе нормально своє життя, як нічому не бувало, але, звичайно, от, ну, такий от загальний настрій все-таки складний в тому сенсі, що е- за рахунок цієї переваги в людях ворог трошки-трошки, але тисне вперед. Ну і він не збирається зупинятися, про що сам Путін сказав в своєму виступі. Дуже огидно, дуже підступно, але він, цей Путін, да, сказав, що він претендує на всю Україну. І цього важливо, ну, кожному усвідомити, що вони не зупиняться. Путіна запитали, які він області вважає своїми. Відповідь Путіна: щодо областей, які ми вважаємо своїми. В Я вважаю російський та український народ одним народом. Тож вся Україна наша. Там, де ступає нога російського солдата, то наше. Ну і також сказав, що у нас нема мети забрати Суми, але я цього не виключаю. Що, в принципі, дуже добре, що він це сказав, тому що ну, ми цього свідомі. Він не хоче обмежуватися тими цілями, які він раніше декларував легітимними, тобто тими цілями, які він вписав собі в Конституцію. Він хоче в тому числі претендувати на ті регіони, які не вписані в російську Конституцію, як Сумська область. І він це каже прямо публічно, тобто він визнає, що для нього ця війна, вона якби має точку початку і не має точку кінця. Він буде намагатися навіть за межі тих чотирьох областей далі захоплювати території. І це контраргумент для нас уже показувати партнерам на Заході. Нам Путін не цікавий, але партнери на Заході нам цікаві, щоб вони нас підтримали. Показувати, ви бачите, Путін насправді не збирається зупинятися. І ви нас благаєте там признати якусь окупацію, чи, можливо, навіть відмовитися від чотирьох областей. Так він прямо каже, що його цікавить більше, ніж чотири області. Тобто, якщо ми від чогось відмовимося, це не означає, що він наїсться. Він далі буде продовжувати гризти українську землю. Тому в цьому сенсі добре, що він сказав про Суми. Тому що Суми ніколи не були легітимною ціллю цієї так званої С В О. Також Путін заявив, що Росія змушена, прям змушена створювати зони безпеки вздовж кордону. Армія Росії наступає по всій лінії зіткнення щодня. Ну і, як завжди, збрехав, сказав, що Росія не ставить під сумнів право України на незалежність, але було б непогано повернутися до цінностей, на основі яких Україна отримала суверенітет, до позаблокового статусу. Ну, по-перше, напад Путіна на Україну почався, коли Україна була повністю позаблоковою. Ніяких у нас не було статусу в НАТО, це було в часи Януковича, все вичищено з українського законодавства. Але він напав на Україну. По-друге, він просто показує його брехню. По-друге, він каже, що начебто в дев'яносто першому році при ухваленні декларації про українську незалежність було зафіксовано позаблоковий статус України. Це повна брехня і нісенітниця. І Путіна явно Медведчук водить в оману, тому що переконаний, що Путін би сам цих даних не мав і не знав, але хтось йому їх накрутив на голову, і це людина, швидше за все, і Медведчук. Декларація немає взагалі такого документу. Українська незалежність була зафіксована актом про незалежність. Жодних декларацій в дев'яносто першому році на цю тему не ухвалювалося. І от акт про незалежність не передбачає ніяких пунктів про позаблоковий статус і так далі. Акт про незалежність був ухвалений в серпні дев'яносто першого року, коли було Ге Ка Че Пе, коли Горбачова, тодішнього президента Радянського Союзу, арештували на дачі в Криму, в Форосі. І Військова хунта намагалася захопити владу в Москві. Тоді це от Ге Ка Че Пе, Государственный комитет чрезвычайного положения. І це Ге Ка Че Пе проіснувало три дні, після чого Україна оголосила про незалежність. От акт про незалежність, він дуже чіткий, і жодних там обмежень щодо нашого статусу блокового чи позаблокового немає. Але це називається акт про незалежність. Декларація в дев'яностому році була. Це називалася декларація про суверенітет. І ця декларація не має нічого спільного з тими реаліями, які виникли в дев'яносто першому році. До в дев'яностому році, коли була ця декларація, не було військового перевороту намагання. І загалом тоді розглядалась необхідність перезапуску Радянського Союзу, нового союзного договору і так далі. Про ніяку незалежність України тоді взагалі не йшлося. Тому те, що Путін маніпулює і бреше, ми це вкотре переконалися. Але по факту його головна брехня, що він посилається на отримання України незалежності в дев'яносто першому році, ухвалення відповідного документу, і що він фіксував позаблоковість. Це брехня. Ну і потім наша незалежність була підтверджена референдумом всеукраїнським. Тому навіть рішення, які приймалися парламентом і так далі, вони другорядні на фоні українського референдуму, який взагалі не розглядав питання нашої блоковості чи позаблоковості. Це не було предметом. Просто українці підтримували незалежність України. Так. Путін вважає російський і український народ одним, тому вся Україна наша, каже Путін. Повна нісенітниця, звичайно, з історичної точки зору це не один народ. З лінгвістичної точки, з культурної, всі переконалися в цьому. Але він цю тему продовжує гнути на зустрічі з журналістами західними, щоб мати додаткові якісь вигадані аргументи про продовження війни. Росія не намагається капітуляції України, але домагається визнання ситуації, що склалася на землі. Каже Путін, ну тут нічого нового немає, вони цього завжди хочуть. І він буде продовжувати літній наступ, щоб щось ще на землі захопити, і потім, можливо, коли сяде за стіл переговорів, щоб це вже була його початкова точка входу в переговори. Що стосується Сум, Росія не має на меті забрати місто Суми, але така можливість не виключена. Повторюсь, це показує, що всі намагання умиротворити диктатора безці-, безцільні, він буде далі хотіти. А по-друге, якби він хотів, цього недостатньо. Якщо б він міг, це інше питання. Чи може він взяти Суми? Це може коштувати дуже дорого для нього. Він може спробувати, але це велике місто. Його взяти, увійти в бої за Суми – це дуже непроста задача, яка зітиратиме саме путінську армію в першу чергу, бо він буде наступати. Тому, можливо, на публіку ці заяви якісь мають вплив, але на військових точно ні, вони розуміють, в чому полягає план Путіна. Він би, якби захопив Суми в цьому році, він би дуже серйозно поправив імідж російської армії в світі і дав би привід казати, що от в них є нарешті успіх, а останній успіх російської армії був навесні двадцять другого року, коли вони захоплювали територію. Потім вони тільки втрачали.
І Донеччина тут не рахується, тому що Донеччина – це найбільша, напевно, мілітаризована точка на планеті зараз. Так, ну і добре, що він сказав, що там, де ступає нога російського солдата, то це наше російське. Тобто він показує, що вони використовують воїни просто як спосіб загарбання чужих територій та земель і проведення геноциду. Нічого нового ми тут не почули, він це декларував завжди, використовуючи різні додаткові ширми, слова для того, щоб не так різко це виглядало в медіапросторі. Але ми все це дуже добре розуміємо. Питання в іншому, чи він зможе. От в цьому я сумніваюся, що він зможе, бо сили оборони дуже чітко його стримують. Так, друзі, ну що, стрім триває. Тут у нас виступив Трамп, сказав, що Ліндсі Грему треба тримати язика за зубами. В США Трампа запитали, чи значить, Трампа запитали, що він заявляє, Трамп заявляє про прогрес в мирних переговорах України і Росії, але чи знає Трамп, що Ліндсі Грем, сенатор, і Майкл Помпео, колишній держсекретар, директор Ц Р У, які перебували в Україні, здається, діють навпаки, підбурюють українців продовжити боротьбу. Що ви самі про це думаєте? Саме дуже дивне запитання, підбурюють українців продовжити боротьбу. Тобто, по його версії, українці мали б здатися і не продовжити боротьбу. Трамп відповідає: подивимось, як складеться, але людям варто було би дуже обережним бути з тим, що вони говорять. Їм слід стежити за своїм язиком, бо це може мати для них серйозні наслідки. Ну, він так погрожує, але ми точно знаємо, що Ліндсі Грем, його дуже близький товариш, він точно не буде з ним рвати стосунки через це непорозуміння. Що стосується Майка Помпео, вони не дуже близькі, але Помпео більш активний в українському кейсі, я так сказав. Так, друзі, стрім триває, збір триває. І стрім, і збір тривають. Будь ласка, робіть ваші донати на потреби двадцять третьої бригади. Є Приват, є е, Монобанк. Будь ласка, в описі відео все це теж є і в чаті. Ну і треба поговорити про статтю в Politico, американському виданні, про Андрія Єрмака. Дуже дивна стаття, я б сказав, написана без якогось конкретного приводу і посилаючись на безліч анонімних джерел, коли ти фактично маєш просто довіряти виданню і сказати, я думаю, що це правда, що там у них було десять джерел. Суть полягає в тому, що наїзд на Єрмака, мовляв, що його не любить адміністрація Трампа і не люблять опозиціонери із Демократичної партії.
Я особисто вважаю, що це дуже хороша реклама для Єрмака, тому що якщо його не люблять політичні сили в Америці, яка відстоює свій інтерес, то це означає, що Єрмак дуже добре відстоює український інтерес на цих переговорах. Тому його не люблять. Якби Єрмак здався, якби він вмовив Зеленського здатися, піддатися тиску Америки, повірте мені, його б дуже добре любили і виходили б компліментарні статті про нього в кожній газеті. Але чи потрібно це Україні? Це не потрібно Україні. Значить, видання «Politico» розказує, що, от, мовляв, Єрмак їздить до Вашингтону, але його зустрічі безрезультатні і так далі. Ну так, давайте визначимося, що таке результат зустрічі. Проблема полягає в тому, що від України в цьому всьому залежить не так багато, залежить від Америки. Але Америка не приймає рішення не тому, що Єрмак приїхав, а не хтось інший не приїхав. Питання не в Єрмаку, питання в Трампі і його небажанні допомагати Україні. Якби туди навіть приїхав Папа Римський в українському вишиванці, і мать Тереза, і найбільші благодетелі світу, все одно б на це нічого не вплинуло. Замість Єрмака, маю на увазі, приїхав. Тому що Трамп просто не хоче фінансувати війну, він не хоче її продовження, і, відповідно, він не хоче визнавати реалії, які полягають в тому, що він, по суті, ну, підбурює Путіна далі до цієї агресії, тому що він не зупиняє його санкціями. І, звичайно, Єрмак, який талдичить двадцять чотири на сім про санкції, про повернення українських дітей, який розказує про те, що Україна не буде піддаватися ультиматуму, який посилає фотографії вбитих українців під час бомбардувань і ракетних обстрілів. А я вам розповідав уже, що Єрмак розсилав фотографії, коли були прильоти по мирним домам, фотографії вбитих українських цивільних. Він слав ці фотографії, наприклад, Джону Джейку Саллівану, раднику президента Байдена з національної безпеки. Ви сидите в Вашингтоні на ланчі, міркуєте про судьби міра, а тут вам приходить фотографія з вбитими українцями від вашого візаві Єрмака. Не думаю, що вони щасливі були в цей момент. Але задача Єрмака не було робити їх щасливими. Він працював на Україні. Його задача було зробити так, щоб Україні було вигідно. Якщо для цього треба було послати фотографію мертвих українських дітей комусь на телефон, то він це робив. Навіть якщо після цього люди, які отримали ці фотографії, були явно не в захваті і зараз частково побіжали розказувати політика, який поганий Єрмак. Але він цим бруталізмом домагався цілей. І три роки Україна отримала американську допомогу. Тому я, знаючи Володимира Зеленського, скажу, що наїзди на Єрмака тільки посилюють Єрмака. І американці, намагаючись збити Єрмака, тільки допомагають йому бути ще більш вагомим. Тому що якби він був невагомим, непотрібним, про нього політика не писала такі великі статті, не збирала б стільки експертів для того, щоб підвести до висновку, що, до підсумку, що Єрмак поганий, загрожує стосункам між Україною та адміністрацією Трампа і так далі.
Якщо Єрмак такий незручний, то це найкраща його характеристика. Якщо його не люблять в Вашингтоні, то це найкраща його характеристика, бо його і не повинні там любити. Він має відстоювати український інтерес. Да, ну і він сказав, що там його претензія, що він, мовляв, не знає, як працює американська політика і так далі. Так він і не повинен цього знати. Він має за українську політику і за українського президента переживати. Коротше кажучи, стаття дивна, але моє загальне враження, що вона Єрмака не послабить. Вона, можливо, зробить його більш відомим, не, і не в той спосіб, в який би він міг хотіти цього. Але я її вважаю необ'єктивною, в ній відсутня виклад логіки загалом поведінки Єрмака, чому він так поводиться. Його критикують за те, що він там агресивний і так далі, але хто б не був агресивний на його місці. Три з половиною роки без сна, працюючи для того, щоб Україна отримала справедливий мир. Хто після цього був би добрий? Але навіть якщо би був, це не його задача бути добрим, не його задача робити щасливим своїх візаві. Його задача – це дати президенту простір бути спроможним робити свою президентську роботу. Брати на себе брудну роботу або рутинну роботу, яка, можливо, не всім подобається і яка точно не сексі може бути. Але, роблячи цю роботу, він допомагає президенту реалізувати своє бачення, свій мандат. Тобто, фактично, він жертвує своїм публічним капіталом для того, щоб захистити президенту спину. Отак я б сказав. Тому, якщо ми йдемо не до поверхневого аналізу статті в Politico, а до глибинного, глибинного, я думаю, що вона зіграє в плюс Єрмаку. Тому що вона покаже його людиною, яка взяла на себе удар, який мітили в президента України. Цей удар. Так, друзі, стрім у нас все ще триває. І збір, і стрім. Будь ласка, підтримуйте донатом. Так, до запитань перейдемо. Звісно, змучений з дороги, але нічого. Галина Огородник. Єрмака Маркарову не сприймають ні в Америці, ні в Україні. Ну, я вам скажу, Галина Огородник, те, що його не сприймають в Америці, це не українська проблема. Немає права інша сторона визначати, хто буде переговорником з того боку. І Україна заслужила право самі визначати і не піддаватися цьому постколоніальному тиску.
Тому щодо Маркарової, то там більше питань, бо вона тоді підтримувала, скажімо так, логіку відвідування президентом Зеленським в Америці різних штатів. В тому числі вона домовилась про відвідування Пенсильванії, яка була за Байдена, і таким чином Трамп сприйняв це дуже особисто як випад проти нього. Тому я переконаний, що Маркарова працює на український інтерес. <clears throat> Надежда Руденко, я мікрофон вже багато разів підлаштовував, це не допомагало мене чути, тому, думаю, проблема не в ньому. Угу. Лена, Олеся Ластівка, Єрмак молодчина, а Суми, очевидно, заплановано було здати. Ніхто нічого не планував, і Суми не здадуть. Не пишіть не дур... дурниці, Олесі. Наталія Анохіна. Я теж сприймаю наїзд на Єрмака як знак його цінності, його наполегливість і принциповість у відстоюванні наших інтересів, на жаль, зараз незручні нинішній адміністрації в Америці. Я згоден. Ну, бачите, ми вкотре з вами збігаємося в поглядах. Наїзд на Єрмака – це щоб нашкодити нашому президенту Зеленському. Стаття замовна. Єрмак молодець. Катерина Вікторівна. Ну, можливо, вона і не замовна, там, за гроші, але вона точно не висвітлює всі аспекти діяльності Єрмака, щоб пояснити його, розкрити його суть, його портрет намалювати. Наталія Анохіна. Якби американці знали про внутрішню політику України, хоча б мінімум того, що Єрмак знає про американську. Ну так, да, йому дорікали, що він погано знає американську політику, так він не має її знати. Це взагалі-то не його задача. Так, друзі, ну що ж, я буду на цьому з вами прощатися, бо втомлений, хочу спати. У нас майже перша ночі, ніч з п'ятниці на суботу. Всіх обійняв, добраніч. До побачення, поставте лайк, підпишіться на канал. На все добре. В описі відео є всі реквізити. Там їх багато, тому що збір великий. Всіх обійняв, всім пока. До скорої зустрічі.